Вправа п'ятдесят дев'ять. Знайдіть усі ламані, зображені на рисунку тринадцять. Які з них мають найбільшу кількість ланок? Ну що ж, я переніс цей рисуночок номер тринадцять на дошку. Давайте ми на нього подивимося і проаналізуємо, які тут є ламані. Тут є ламана Б А С, є ламана Б А Д Е, а також є ще одна ламана С А Д Е. Давайте ми їх і запишемо. Отже, пишемо усі ламані. Перераховуємо, які Б А С, Б А С, потім у нас є Б А Д Е, ну і є ще одна ламана С А Д Е. Є. Ну, нас запитують, які з них мають найбільшу кількість ранок. Е, пишемо тоді найбільшу кількість ланок мають. Ну і давайте їх перераховувати. Які ж у нас мають найбільшу кількість ланок? Ну, звичайно, що це Б А Д Е, а також С А Д Е. Це навіть по цих назвах видно. Отже, пишемо найбільшу кількість ланок. То я звідси перепишу. Мають Б А Д Е і С А Д Е. Все, ми дали відповіді на всі запитання. На цьому вправу завершено.